Їх згадує у своїх виступах кривавий російський диктатор, а врешті окупантів лише при одній думці про них починає пригорати. Воїни десятої гірсько-штурмової бригади «Едельвейси» боронять нашу країну з перших днів війни. Вони брали участь у звільненні Київщини, а зараз виборюють перемогу в запеклих боях з ворогом на Донецькому напрямку. З бійцями легендарної десятки поспілкувалися мої колеги.
Вони виконують завдання на найбільш гарячих та небезпечних напрямках.
Ні один штурм легкий не буває.
З неба і землі б'ють російських окупантів, спершу в АТО і ООС, а тепер у повномасштабній війні.
Зараз, як то кажуть, нас закидують м'ясом, і це, на жаль, факт, але факт того, що в них тільки дуже добре виходить утилізовуватися під нашими снарядами і кулями.
Вони утилізували вже тисячі окупантів
Трупи збирають.
та відправили на брухт купу ворожої техніки.
Бля, буковка.
Я можу похвастатись тим, що <laughs> міномет, ну, я разом зі своїм рахунком в той час підпалили танк ворожий.
І не перестають далі дивувати успіхами у знищенні ворога.
Особливо хочу сьогодні відзначити воїнів десятої окремої гірсько-штурмової бригади за героїчну оборону на Бахмутському напрямку.
Висловити вам велику повагу за те, що ви робите, за те, що ви не втратили ніяких своїх позицій, не відійшли, не злякалися.
Десята окрема гірсько-штурмова бригада «Едельвейс» – одна із молодих формувань Зе Се У. Народжена війною у дві тисячі п'ятнадцятому році з постійним місцем дислокації на Прикарпатті.
Едельвейс – це квітка, яка символізує гори. А наша бригада якраз спеціалізується на веденні бойових дій в гірській місцевості. І акцент на її підготовці робиться якраз на цьому.
Для мене це, напевно, стало основним моїм типу рушійним фактором, що я вже вибрав десяту бригаду чисто через те, що вона була створена вже після початку війни. Це означає те, що там мали відлинути всі оці, можна сказати, совкові методи, совкові е, принципи і оці всі стосунки між військовослужбовцями.
Боєць з позивним «Сем» до військової служби готувався з дитинства. Замість школи обрав військовий ліцей. У дві тисячі двадцятому щойно виповнилось вісімнадцять. Пішов в військкомат та підписав контракт зі Збройними силами України.
Я розумів, що тут я зможу себе реалізувати. Основний кістяк моєї роти був контрактники з дві тисячі чотирнадцятого-п'ятнадцятого років. Ну, люди, які були, мали шалений бойовий досвід за спиною.
Боєць Куба – один із таких, в армії з дві тисячі п'ятнадцятого року. Спершу як строковик, потім був контракт, ротація в зоні АТО, демобілізація і знову повернення в Зе Се У. З Едельвейсами вже три роки.
У мене старший брат, він служив вже до того часу, він служив в десятій бригаді, в сто дев'ятому батальйоні.
Ось, і він так мене заготу- заагітував сюди.
Шлях у десятку у кожного бійця свій, та випадкових людей у бригаді немає.
Це насамперед такі е, морально стійкі, незламні люди з таким е, м, пробивним і сильним характером, які завжди йдуть до своєї мети, завжди зі щитом.
Ніщо так не відіграє роль, як мотивація і характер. А цього в бригаді вистачало і вистачає на даний час.
Перші зіткнення з ворогом в едельвейсів були під час визволення Київщини.
Дуже-дуже багато трупів в цих самих посадках, трупів противників. Легкого маршу не вийшло. Наша армія була готова до спротиву, і то серйозно.
Ми е, визволяли е, населені пункти е, від е, противника. Е, Ну, досить успішно ми били в той час противника, палили всю його броно- броньовану техніку.
Ми відчули весь спектр цього озброєння, яке застосовується на цій війні. Хіба там, може, крилатою ракетою не кидали. Це можна сказати, що на той час, ніби, якщо так сказати, сама доля, Бог хотів, щоб ми все-таки відвоювали Київ. Ну, не дали захватити Київ противнику. І відчувалося це. І це відчувалося навіть в повітрі, що нас супроводжує сильна вдача.
Тільки в березні-квітні едельвейси визволили більше десяти населених пунктів в області, а зараз нищать окупантів на Донецькому напрямку.
Вони навіть свої трупи і поранених не забирають. Я бачив е, з дрона.
Поставити таку велику жирну точку на місці Москви.
На жаль, серед едельвейсів є і втрати. У Кубі під Бахмутом загинув старший брат. Від початку російського вторгнення обидва воювали поруч, але на різних позиціях.
Він захищав мене спереді завжди, а я старався захистити його ззаді.
Боєць важко переживає втрату брата. Головне, щоб його смерть не була марною.
Шляху назад немає, тільки вперед до перемоги. Звільнити нашу землю від ну, цих клятих окупантів. І тут же діло принципу.
Так, втрати є, втрати є і будуть, бо це війна. Особливість гірсько-штурмової бригади, я би сказав так. Те, що ми ніколи не здаємося і ми завжди йдемо до кінця. І так само, як і кожна з бригад Збройних сил України, ми наближаємо перемогу.
А що перемога буде, едельвейси не мають жодного сумніву.
В Україні, я рахую, що немає іншого вибору, як перемогти. Ну, бо тому що це настільки вже закорінилося, і вони нам нанесли такі важкі е, удари там, по цивільному населенню, по, по простих людях, і що це вже не пробачиться ніколи.
Жанна Дучак, Зіновій Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.